Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про українське кіно говоримо із автором сценарію, головним режисером фільму «Вільні люди» Ганною Яровенко. Пані Ганні, я вітаю вас у нашій студії. Отже, хто такі вільні люди в інтерпретації Ганни Яровенко?
Доброго дня. Вільні люди, дуже просто, це не раби. Це люди, які мають свою позицію і вільно можуть її висловлювати. Так сталося, що 2 роки тому на студії «Укркінохроніка» до мене прийшла пропозиція зняти нове документальне кіно. Олена Москаленко, редактор студії, мені озвучила цю ідею, і я подумала, про кого ж я хочу зняти фільм. А так як я людина, що дуже любить історію і етнографію, мені зразу захотілося показати більше сучасних кобзарів. А ця тема для мене не нова. У 2006 році я зняла фільм «Фієста» про сучасного кобзаря, такого самородка з Черкащини Михайла Коваля.
А от, власне, сучасні кобзарі, вони відрізняються, якщо ви цікавитеся історією від колишніх постатей, саме кобзарів українських? Адже ну, ми так, знаєте, якось так звикли бачити їх такими старими дідами з кобзою в руках, які грають десь у полі. У вас теж так було в фільмі?
Ну, власне, перша думка, чому я захотіла зняти це кіно, це от зняти оцей штамп, цей стереотип, оцю ікону кобзаря, да, старого діда, який десь там на самотині, невідомо чого, сидить під тополею або на могилі, грає сам собі вітру, з конем розмовляє. Ну, от оці всі штампи, оце от тихенько зняти. Ще штамп, ну, Тараса Шевченка дуже сильно асоціюють з кобзарем через його кобзар, от, але він ніколи не тримав ні кобзи, ні бандури в руках.
Угу.
Мені хотілося показати сучасних хлопців, чим вони відрізняються від тих людей, що були там в 19-му, на початку 20-го століття. Тим, що переважно це зрячі люди зараз. А кобзарі, як ви знаєте, це були люди сліпі або, ну, ті люди, що не могли працювати в полі. Там...
Хлопців, які ви залучили знятися в вашому проєкті, вони є кобзарями?
Так. Але, ну, деякі називають себе реконструкторами кобзарської традиції. Чому? Ну, все ж таки, вони кажуть, ми перейняли цю традицію. Традиція не була втрачена, не дивлячись на те, що ну, радянська влада дуже постаралася в 30-х роках, щоб винищити кобзарів, лірників.
Цей період відображений в фільмі «Поводир», який нещодавно
Так, у Саніна, так.
Україна побачила на широкому екрані.
Але все-таки поодинокі кобзарі залишилися, і потім був такий унікальний чоловік, як Микола Будник. Він вчився у старих кобзарів, і він зміг організувати в Києві, в Ірпіні кобзарський цех. І от саме учнів, на жаль, Микола вже покійний, а от учнів мені вдалося зняти у фільмі «Вільні люди». Це Тарас Компаніченко, це Ярема Шевчук, і також це вони з Києва, і троє хлопців, двоє з Львова, це Ярослав Крисько і Тарас Дороцький, і лірник Андрій Ляшук з Рівного.
А от... Угу. Тобто, наскільки я розумію, це звичайні пересічні українці, це не актори.
Ні.
Ви вже давно працюєте в кіно. От з такими людьми важко було знімати кіно? Які не мають акторської освіти?
Справа в тому, що я документаліст. Мені завжди цікава людина жива. От, це зараз останні 5 років я знімаю ігровий серіал і вже навчилася, вмію, знаю і хочу працювати з акторами. От, але є, ну, якби другий бік моєї професії – це документальне кіно. Документальне кіно, там актори не грають. Для мене мій предмет вивчення, дослідження – це є саме живі, реальні люди.
Яким чином ви вивчали цих людей? Ви пройшлися стежками України?
Не.
Де ви були, в яких місцях відбувалися зйомки фільму?
Розумієте, в мене, окрім моїх університетських там викладачів театрального інституту, був ще один викладач, як то кажуть, який взяв мене до себе, режисером монтажу. Це дуже відомий російський документаліст Віталій Манський. Він народився у Львові, потім довго приїхав в Росію і організував там велику студію, яка називається «Вертовіко». І саме в нього я пройшла 3 роки. Я з ним працювала, і це була, як то кажуть, школа житті. От. І я від нього перейняла от саме метод зйомки, що називається реальне кіно. Тобто, коли я слідкую за героєм в реальному часі, коли для нього камера стає вже настільки звичною, що герой не помічає цієї камери.
Але це дається не відразу, мабуть.
Ну, звичайно, до того, як ввімкнути камеру, треба ще пару місяців прожити, продружити, зрозуміти цю людину. Людина має звикнути до тебе, потроху звикнути до команди. І, звичайно, ми, як то кажуть, от ви сказали про стежки. Мало того, що ми відзняли кожного героя в своєму середовищі, тобто це його місто, це його робота, це його сім'я. От. А також ми зібрали всіх героїв фільму, їх п'ятеро. От, і серед них якраз один був сліпий. Тобто реально, от учень Ярослава Криська зі Львова, Тарас, то він сліпий. От. І ідея була яка? Попробувати пройтися от стежками від села до села, від села до містечка і далі, і подивитися, як сучасні українці будуть реагувати на хлопців, на їх виконання. Про що?
Тобто ви досліджували не лише головних героїв, а, власне, і думку українців, як вони на них реагують.
Так, так.
Що дали ваші соціальні дослідження? Які можна було зробити на сьогодні висновки, чи потрібно кобзарство у наш продвинутий час?
Справа в тому, що це якраз знімалося напередодні Майдану. Це було між 13 рік.
Це був 2013 рік.
Це ми стартували влітку і закінчили якраз на Майдані, коли перед тим, як розігнали студентський протест. От, і я слідкувала за тим, як українці сприймають хлопців.
Угу.
Десь їх приймали радо, щиро, питали хлопці, а чи ви не голодні? А може давайте ми вам тут щось вас накормимо? Ну, а деякі люди проганяли їх, мало не з собаками.
Ганя, це залежало від регіону? Чому так?
Ні, це все було в одному регіоні, це була Черкащина. Тобто ми вибрали, як то, серце України, центр. От. Було цікаво вивчити інформаційний простір, що слухають українці, що дозволяють собі слухати українці. От, на жаль, той шансон, який ми чуємо в маршрутках, це і є ця інформаційна зброя, яка була запущена і почала стріляти, ну, не в цьому році і не в минулому. Розумієте? От. І, власне, Якщо наші діти продовжують слухати «Я уїду жити в Лондон», то ми не переможемо. Батьки мають задуматися над цим, що слухають їхні діти і що слухають самі вони.
Загалом, вивчаючи людей, як вони реагували на кобзарів от, під час зйомок документального фільму, чи зробили якісь висновки певні, чи потрібна, власне, українська музика, чи рятує вона, от, наприклад, сьогодні, після Революції Гідності, в момент, коли на Сході тривають бойові дії, чи потрібна, власне, українська музика, чи змінюється український пошановувач музики?
Ви знаєте, я показувала фільм вже в багатьох місцях в Україні, і от через декілька днів я їду в Тернопіль. Також показувала фільм у Польщі. І коли вмикалося світло після закінчення, я бачила обличчя людей. Обличчя людей це, ну, не передати, розумієте? Це якийсь такий відчуття, з одного боку сором, з одного боку тривога, з іншого боку якась і радість, і захват. І цікаво було ще привезти цей фільм у те село, та, де відбувалися зйомки.
Де відбувалися зйомки?
От, і прийшли селяни, ну ясно, подивитися на себе, бо ми знімали на базарі, ми знімали в школі, ну, тобто, ну, це ж було цікаво. От. І, власне, потім ще виступав Кобзар. Ну, я так практикую, щоб просто у фільмі я ж не можу показати пісню від початку до кінця, я можу дати лише там якийсь, ну, малесенький шматочок, уривок пісні.
Угу.
А так я прошу когось з героїв фільму поїхати зі мною, щоб показати кіно і щоб Кобзар або лірник, ну, проспівав 3-4 пісні, щоб глядач зразу зміг почути цю традицію.
А от дивіться, сюжет такий був по фільму, коли ви розробили такий план, відправили лірників на дискотеку місцеву, да?
Та, було таке.
Було таке, да? І от цікаво було хлопцям, як відреагують на сучасних кобзарів, лірників. І навіть там серед молоді в клубі був хлопець, який також має відношення до лірництва. В нього був прадід лірником чи кобзарем.
Так, це, значить, цікава була, ну, в тому регіоні, де ми були, це був Тальнівський, Уманський район, ми спитали в місцевих хлопців з села Легедзино, скажіть, будь ласка, де у вас тут сама крута дискотека?
От, і хлопці кажуть, ні, це не в нашому селі, це треба їхати в Косенівку. От, ну в Косенівку, то в Косенівку. Значить, зібралися, то якраз була п'ятниця, поїхали в Косенівку. А до цього ми знімали в Легедзинській школі також, але ці зйомки не війшли у фільм, бо в фільм війшла школа в селі Доброводах, там, де ми взагалі без попередження прийшли, і там теж була цікава історія з директрисою. От.
Але на зустріч місцеве населення йшло, легко було працювати, знімати, проводити зйомки?
Звичайно, та, легко. І навіть там, де ми не попереджали, люди чомусь не помічають камеру.
Угу.
Тобто, ну, спочатку так подивилися, що це ви кіно знімаєте, да. А, ну, і пішла розмова, пішла розмова. Ну, тобто, коли ти ведеш себе по-простому, люди не напружуються. От, і тому все, що було знято, люди вели себе, поводили щиро в кадрі. От, один з таких моментів, яким вчив мене Манський, це не робити підстав. Ти можеш робити, провокувати ситуацію, да? От, але не треба там з кимось бігти домовлятися, там, типа, а що ми зараз до вас прийдемо в гості, ви ж готуйтеся.
Угу.
От. Тобто такого ми ніколи не робили.
Тобто, по суті, ви показали реальний стиль життя українців.
Так, так. І я вважаю, що в цьому і є головна задача документального кіно. Робити таке, знаєте, фотографію. Фотографія не бреше.
Вам більше подобається працювати все ж таки з документальним кіно?
От.
Ви себе не бачите в художньому фільмі?
По-різному.
От ми вже згадували той самий «Поводир», да, про кобзарство, де така ж тема головна звучить в цьому фільмі.
Я знімалася в ігровому кіно, і зараз я роблю ігровий серіал, і мені дійсно цікаво зробити мелодраму.
Угу.
Просту українську мелодраму про любов, щоб українців ставало більше, так, сучасну, без історичних костюмів.
Сучасно.
Сучасну, вона кохала його, він кохав її. Всьо. От. Але я ще не розказала про те, як ми ходили на дискотеку.
Не завершила, так.
От, так, у школі в Легедзинській ми побачили брошуру, от, де одна жіночка з Уманського педуніверситету зробила дослідження лірників Уманщини. Відкриваємо і читаємо, що в Косенівці було дуже багато лірників.
Ми зрозуміли, що це, ну, наш шанс, якщо там було дуже багато лірників і там зараз найкраща дискотека.
Це не містика була, такі випадки, що вас тягло саме в ці енергетично заряджені місця.
То... Ну, от бачите, і з нами поїхав якраз лірник Андрій Ляшук. І от він, ми прийшли під той нічний клуб, він почав грати, і що цікаво, що якось на генетичному рівні, хоча хлопці там вже були під пивом, от, ну, ясно,
Ну, не готувались до зйомки, ви ж не попереджали, що ви приїдете.
абсолютно. І хто з них перший визвався, що я хочу помацати інструмент, саме той хлопець, який потім признався, що а в мене прадід, дід був лірником. І в мене досі прізвисько, ну, його хлопці називають лірник. От.
А от зйомки в Корці, вони так не ввійшли до фільму.
Не війшли. Ви знаєте, справа в тому, що я людина така, мені всього завжди мало. Тому я знімала не тільки в Корці, я знімала в Ірпіні, я знімала у Фединського, там, наприклад, був такий село Крячківка, кобзарський літній табір. Я знімала майстерні, де хлопці роблять інструменти, тому що, як правило, за законами кобзарського цеху кобзарі мали самі собі робити інструменти також, хто міг. От.
Тобто ви, по суті, провели реконструкцію кобзарсько-лірницької традиції.
Я зафіксувала на момент 13-го року все, що робиться в кобзарському середовищі, тільки я упустила харківський кобзарський цех. Туди, як то кажуть, вже не вистачило ні фінансування, ні сил їхати.
Загалом було відзнято понад 100 годин роботи, навіть більше, а фільм 50 хвилин.
Так, більше. Так.
Те, що залишилося, те, що не ввійшло поза кадром, поза цим фільмом, якось плануєте використати?
Є унікальний матеріал про Ігоря Карповича Рачка. Це людина, старий чоловік, який живе усамітнено, одиноко на хуторі. От, в нього, ну, його голова – це цілий світ, він знає такі унікальні пісні. От, і який харизма, дух його, ми також його зняли. Ну, але слава Богу, що це є в матеріалі, завжди можна повернутися до матеріалу. От.
І можна ще створити якесь кіно.
Можна, можна. Там є, я накопала. От. Але саме для фільму «Вільні люди» мені потрібна була Історія п'ятьох і мандрівка п'ятьох. І,
А чому саме п'ятьох? От чому саме це число? Якось це пов'язано?
ну, ви знаєте, просто утворився саме той гурт людей, яким було ну, гарно разом. От, команда. Ну, команда п'ятьох.
Вільні люди, за вашим фільмом, по суті, вільні люди – це не раби, це кобзарі. От ви знімали цей фільм у 2013 році. На вашу думку, змінилися люди, українці, після Революції Гідності? Наскільки ми стали вільними?
Революція просто, знаєте, вона показала, хто є хто. От. Ті, хто були раніше вільними, вільними залишилися. Ті, хто був рабами, рабами залишилися.
От стосовно українського кіно,
Але все проявилося більш явно, розумієте?
ви хочете попрацювати ще і в ігровому кіно, так?
Дуже хочу.
Українському кіно. От дивіться, нещодавно Верховна Рада заборонила телесеріали російського агресора на українських екранах. Чи є сьогодні достатньо українських фільмів, чи є чим замінити? Українська продукція, вітчизняна, яка ближче до душі і до серця.
Я розумію, Наталочко, є потужна команда українських режисерів, операторів, акторів. Боже, в мене вже така акторська база в голові за ці 5 років, поки я знімаю свої мелодрами. От, є все для того, щоб зараз все вибухнуло і почало працювати, як то кажуть, множитися, родитися.
Що для цього потрібно?
І я думаю, що і сценаристи готові писати українською мовою і для українців. Що потрібно для цього? Бажання продюсерів. Бажання продюсерів робити український продукт, бажання продюсерів те, що робиться ще російською мовою, робити вже українською мовою. От. І, як то кажуть, хай трошечки впадуть рейтинги, але український глядач має звикати до української мови.
Ну, принаймні, я була на Поводирі, я була приємно вражена. Якісне кіно на широкому екрані і українського виробництва.
Так. Так. Так.
Я горжусь, що я живу в Україні і дивлюся українське.
Так.
Дуже вам дякую. Ганна Яровенко, автор сценарію, головний режисер фільму «Вільні люди», була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.